Сделавши УНЧ Рігонда, я задався целью зробити нормальний ящик і снабдити його хорошими динаміками для того, щоб це УНЧ слухати і отримувати задоволення. Звернувся я до спеціаліста, який займається ламповим усилителем. Об'яснив йому ситуацію, що мені треба бумажняні динаміки радянського зразка 4 ГД, 3 ГД, 2 ГД, тобто динаміки, які можна поставити в цю Рігонду, щоб воно нормально звучало. І об'ясняючи ситуацію, чоловік каже: "Ні слова більше, я тебе поняв, давай вкратце, давай вкратце. Я тебе поняв, надо мені об'ясняти, я не один год живу. Я тебе почув, все сделаем. Присилай мені фотографії. Отакі підходять тобі, отакі підходять, я дивлюся, ну, 4 ГД є, 4 ГД є, 3 ГД подивився, ну, є. Він каже: "Ну, якщо підходить, відправляю". Ну, хорошо, відправляй. Присилає динаміки. Зараз показую. Перший. Йо пересете, як можна динамік? Динамік. Ну да, подвес цілий. Його не можна ставити. Це жесть просто. Це реально жесть. Це динамік на реставрацію. Його ставити не можна. Другий показую. Оцей динамік має шанси стоять в радіолі. Ну він один. Один. Мені їх треба два. Далі. 3 ГД. Ну, я, честно говоря, отношуся хорошо до цих 3 ГД. Но якийсь конь вдарив в цей магніт таким чином, що динамік, корзина аж прогнулася. Ну да бог з ним. Дифузор. Дифузор порваний. У мене динаміків з порваним дифузором тона. Я можу здати в металолом і на ці гроші, які я здав металолом, можу цілий місяць жити. У мене динаміків з порваним дифузором валом. Валом. Я Стакан деформірується, він шуршить. Як я можу ставити отакий динамік кончений в радіолу, яка в мене получилася сама-сама лучша? Ну це ще не все. Далі. Далі ось є такий з кобальтовим магнітом динамік. Дає надежду. Дає надежду. Динамік проткнутий отверткою. Насквозь. Ну то бог с ним, вроде бы можна підлічити. Но я не динаміковий мастер. Другий динамік дає надежду, що його можна поставити. Третій динамік проткнутий насквозь. Проткнутий насквозь, причому ранення дуже великий. З поврежденным стаканом. Ну, коротше, динамік, можна його тупо вирізати і на металолом. Тобто динамік цей поставити невозможно, і я такий кончений динамік собі в радіолу ставити не буду. В итоге я заплатив 410 гривнів за два динаміка. Поэтому я можу сказати точно, що даже великі спеціалісти і даже класні мастера по ламповим усилителям, случається такий випадок, що слово, яке вони кажуть, з ділом не совпадає. Я, получается, заплатив за два динаміка 410 гривнів, хоча, якщо би хоча б було отак, отак, і то це було б дорого. З почтою 410 гривень за два динаміка — це дорого. За такі динаміки це дорого. В нас в городі такий динамік стоїть бэушний 50 гривнів, новий в пачці стоїть сотка на базарі. Но ну, така ситуація, то есть я якби повірив на слово людям. І получается, я не можу поставити в радіолу, отаких треба два динаміка в радіолу. Регонду, отаких треба два динаміка. Їх в мене немає. Їх у мене немає. І це, ну, просто не годиться. Поэтому ящик я сделать не можу. І реально це не дає настроєння. Це просто реально розстраює.